В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Зіслання Святого Духа, рік В. Читання Святого Євангелія від Йоана. А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Прийняти Духа миру і сили. Молімося за серце, пронизане присутністю Духа миру і сили.
Чи не переживаю я всередині себе страх і тривоги, які заважають мені радісно жити? Спробую поговорити про них, назвати їх на ім'я. Я споглядатиму Ісуса, який, незважаючи на замкнені двері, раптово з'являється, несподівано з'являється посеред учнів. Ісус здатний прорватися крізь будь-які замкнені двері і серця, паралізовані страхом. Він стоїть посеред моїх найбільших проблем. Він прагне звільнити мене від усього, що позбавляє мене свободи. Мир вам! Прийміть Духа Святого. Усвідомлю, що Ісус звертається з цими словами до мене особисто. Він щодня стоїть посеред речей, які позбавляють мене спокою, і просить мене прийняти Святого Духа. В які моменти або в яких ситуаціях я найчастіше втрачаю мир у серці? Розповім про це Ісусу. Якщо я дійсно хочу, я можу приймати Святого Духа щодня і радіти Його миром. У цьому мені допоможе найпростіша, вірно промовлена молитва. Дух миру, прийди, Духу Святий, звільни мене від страху.
В школі Богородиці. Богородиця вчить нас багато молитись до Святого Духа, молитись дев'ятниці до Святого Духа, взивати до Святого Духа на початку кожної молитви, перед кожною справою, перед кожною розмовою. Вона вчить нас співпрацювати з Святим Духом так, як вона. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Дорогі діти, моя присутність є даром від Бога для вас та заохоченням до навернення. Сатана сильний і хоче у ваші серця та думки внести безлад та неспокій. Тому ви, дітоньки, моліться, щоб Святий Дух провадив вас правдивою дорогою радості і миру. Я з вами і заступаюсь перед моїм Сином за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Духу Святий, Духу сили і миру, звільни наші серця від страху і сумнівів.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.